Ну, мы знаем, что <laughs> эти земли просто входили в состав Речи Посполитой, а потом попросились в состав Московского царства, вот и все, и оказались <clears throat> в составе Московского царства. А уже потом, после Октябрьской революции, начали образовываться всякие квазигосударственные образования, а советская власть создала советскую Украину. Это хорошо известно.
<laughs>
До этого никакой Украины не было в истории человечества.
Як мінімум, Путін не знає латинських літер. Адже нічим іншим останній вихід Пуйла на люди я особисто пояснити не можу. Отже, до його тіла допустили голову Конституційного суду Росії Валерія Зорькіна, який приніс йому копію карти 1674 року, яка була складена французьким картографом Гійомом Сансоном. Ці два діди роздивляються карту і стверджують, що ніякої України тут немає, хоча просто в центрі цієї карти є напис французькою мовою «Україна – земля козаків». До речі, Крим, як незалежна держава, там теж є. Росії чи Московії натомість немає. І тут мушу зробити несподіване припущення. Або Владимир Путін, а заодно і Зорькін, але це мене вже нас повинно менше хвилювати, мають серйозні проблеми із зором, що у їх віці явище доволі поширене, або ж Путін банально не вміє читати. Принаймні не знає латинських літер. І всі ці розповіді про те, що він знає німецьку, всього лиш пусті слова. Максимум знає кілька поширених слів усно, можливо, знає кілька обсценних німецьких слів, і на тому його знання усної німецької мови закінчуються. Ну, типово рускоязична щелепа. А ось читати текст латинкою, яка спільна для німецької та французької, з певними своїми особливостями для кожної з мов, це занадто складне завдання для його інтелекту. Отже, мене звати Олександр Сирцов, і це був мій канал свіжої історії. Якщо вам було цікаво це відео, обов'язково поставте вподобайку, поширте його, більше людей повинно знати, що насправді Пуйло не знає жодної іноземної мови. І все буде Україна. Дякую.